Глянемо, що у нас на панельках снігом. Дивіться, весь автомобіль в снігу. Клас. Сунулось. Бачите, воно вчора посунулось, а сьогодні потрібно оце дочистити, бо я думаю, зараз там генерації. А цікаво подивитися. Я то думаю, що більш за все майже нема. Ух ти, слизько. Трошки вже почистив сьогодні. Угу. Оце така генерація. Зараз почищу. Так, акумулятор двадцять три градуси. О, треба відкрити, бачите? Хоп. І все. Так. Чистить сніжок з панелей.